Знаєте, які бажання ніколи не здійснюються? Бажання, на які ви самі ніяк не можете вплинути. Наприклад, більшість людей формулює такі масштабні, грандіозні бажання і в центр цих подій завжди інтегрує якихось інших людей. І потім дивуються, що якось не складається, якось нічого такого цікавого не приходить у їхнє життя. А по факту, коли ви формулюєте бажання, що важливо? Ваш вибір, ваша воля і ваш намір. А оскільки ми знаходимося в матеріальній системі, важливі ще і ті дії, які ви реально можете зробити задля досягнення бажаного. Тому коли, наприклад, жінка собі візуалізує сім'ю з конкретним чоловіком і інтегрує, по суті, у своє бажання іншу людину, яка має свої сценарії життя, свою волю, свій вибір, свої бажання, які, скоріше за все, можуть йти у розріз з її бажаннями. І тоді система конфліктує, і бажання людини не здійснюються за об'єктивних причин. Тому так важливо загадувати бажання, у яких ви реально можете діяти, у яких ви можете проявити свою частину, так би мовити, угоди. Бажання ваше і мають бути з вашої сторони конкретні зусилля. Тому будьте свідомими, любіть себе, формулюйте екологічні бажання для себе та інших людей. І ви швидко побачите, як саме життя вас підтримує на цьому шляху.